Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео хочу показати, як математика допомагає берегти близьких, стосунки з близькими. Оскільки, ну, в принципі, інколи із-за дрібниць, і за рахунок того, що ми живемо на емоціях, ну, в принципі, ми лаємось, скандалимо з близькими, наносимо один одному кучу ран, і, в принципі, воно вроді би все правильно, все нормально, але коли ти перекладаєшся в цифри, ну, виходить просто смішно, абсурдно. Ой, декось в деякій мірі дико через те, що, ну, із-за цього оце, та ви що? Значить, що я хочу почати, що, тобто, в принципі, знову ж таки, нам з усіх утюгів талдичать, що треба економити, економити, економити. А в принципі, там в школі теж дітям з менших класів пояснюють, що там світло на економить, воду на економить, і це сприймається як норма. В принципі, економить це добре і інколи корисно, але коли економія йде, ну, от справді економія. О, через те, що інколи у нас от є задача економити, а про наслідки і ефективність ми не думаємо. В принципі, знову ж таки, поясню на побутових прикладах, там, де найбільше воно проявляється і, в принципі, де ми найбільше за цього скандалимо. Хто живе, ну, в принципі, в квартирі, в тих є туалет, і, ну, час від часу хтось та забуде виключити світло. В селі цього трошки менше, ну, в принципі, як варіант. Невиключене світло в квартирі, і там скандал. Тобто світло прогоріло там 5-10 хвилин, півчаса, і а от ти там, скільки там ти вже великий чи велика, а й досі не можеш за собою виключати світло. Тобто, ну, коли заходимо, то ми включаємо, а коли виходимо щасливі із чарівної кімнати, ну, бува, забуваємо виключити. Це таке. Но діло не в тому, діло в тому, що от далі хтось з батьків чи старших братиків чи сестричок починає когось воспитувати. І, в принципі, ну, комусь неприятно, другий, ну, то неприятно, чи все, що одному неприятно, що світло не економиться, другому неприятно, коли нею кричать. Ну, в принципі, мало кому сподобається, коли нею кричать. Ох. І от ми скандалимо за цього. О, і тут, в принципі, що ще зразу слід відмітити, що люди, які люблять економити, часто густо зараз перейшли на економки. А тепер дивіться, як математика допомагає економити. Коли нам в школі це важливо, важливо, важливо економить, о, але нам говорять про емоції і про важливість, але про цифри ніхто не говорить. Для прикладу, якщо в нас в туалеті стоїть хороша лампочка, така сотка, щоб ух, як зайшов, любу туалетну бумагу знайшов. О, Якщо лампочка прогорить півгодини, вона накрутить 0,05 кВт. Для того, щоб вона накрутила кіловат, їй на прогоріть 10 годин. От він безперервно. Тоді вона, ну, накрутить кіловат. Понятно, що 8 годин, тобто 10 годин лампочка у нас за місяць не горить. Навіть якщо припустити, що там дитина, чоловік, ну, зазвичай чоловіки цим балуються, що зайшов, забув виключити і все. От припускаємо, що лампочка у нас за місяць ну, горить 30 годин. Тобто кожний божий день по годинці хтось забуває в середньому виключити лампочку. Ну, такого не буває, ну в цілому. Урон сімейному бюджету однозначно. 30 кВт, ну, лампочку годин накручується. Значить, якщо ця сотка у нас буде накручуватися 3 кВт, а якщо у нас буде економка, то це буде 0,3 кВт. Цілих 0,3 кВт. А тепер дивіться. Якщо ми це переведемо в числа, то 3 кВт, ну, по нинішніх цінах це виходить десь 5 гривень. Якщо 0,3 кВт, ну, це вийде 50 копійок. Тепер подумайте, коштують ті 3 гривні, то есть 5 гривень чи 50 копійок, тих скандалів, які ви творите близьким за цю. Тобто за 30 копійок ви не завжди 50 копійок здачу берете. 5 гривень, ну, це навіть не чашка кави чи чаю. А чашкою чаю ви йдете, знакому встріли і все. Якщо ви в місяць вип'єте на чашку кави менше, у вас світло має спокійно горить, да, на його виключать, да, про це наговорить, но без скандалу. Тобто можна сказати, кохана чи коханий, ти знов забув виключити світло. А не ах ти ж, ну, і понеслось. Ми і так живемо не це, а тут як горить і горить. Тобто без цього. Тобто от подумайте, чашка кави, або взагалі де не пачка спічок, чи все ж пачка спічок стоїть зараз гривню, за 50 копійок ви, які там накручує лампочка в туалеті, яку ви забуваєте виключити. Ви устроїте скандал, лаєтесь з близькими, якщо це ви дорослі, ну і неприємно робите дітям. Тобто, от подумайте, оця математика, вона підходить для того, щоб перестати економити на таких речах і трошки більше берегти своїх близьких. Через те, що зразу ми їх лаємо, потім, коли вони десь пропадають, тобто, ну, якщо це чоловік чи жінка вмерли, а як погано без його, якщо це діти пішли в доросле життя, як нам скучно без них. Зато вони світло не забувають виключати. І їм ніхто не портить нерви за те, що там, блін, якісь 50 копійок в місяць, і пожалуйста. Так само з економією, от коли ми говоримо про економію, <clears throat> то теж ми стараємось купити, ну, якщо взяти батьків, дітям речі інколи подешевше. Ну, щоб зекономити. О, і потім ходимо через тиждень чи місяць, починаємо лаяти дітей за те, що вони не вміють носити, вони порвали там лапті, штани, футболку, неважно що. Тут же знову ж таки надо понять, що коли ви економите, грубо говоря, навіть в два рази, то якщо ви, ну, умовно, замість ви купляєте лапті, ви купляєте їх там не за 300 гривень, ну, ще за 300, мабуть, нема, там за 500 гривень, о, і за 1000 чи півтори. Навіть якщо взяти півтори, тобто в три рази більше. На перший погляд, 500 гривень, 1500 сума разна. Але лапті за 500 гривень проходять місяць максимум, о, а за півтори вони проходять рік або два. Тобто сезон або два сезони. І що дешевше? Заплатить за півтори чи заплатить 500? І якщо ми заплатили 500, по-перше, все одно нам прийдеться ще одне або й двоє купляти. А далі ми постійно будемо лаяти дитину. І де тут економія? І от тут на дитину взагалі кричать, ну, як на мене, трошки безглуздо, тобто вона ходить, як вміє ходить. Як ходить дитина, ви знаєте. А те, що купили ви дешеве і ви знаєте, що воно погане, ну, всі питання до вас. Нащо зриватися на дітях? Через те, що от в погоні за економію ми якось і за близьких забуваємо, починаємо їм псувати нерви, які їм того не стоять. З другої сторони, то якщо на прикладі з лаптями, <clears throat> получається абсурдно. Ми самі зекономили, тобто ми самі копали каку, ми свою вину перекладаємо на дитину. Причому тут дитина? От, тому от над цим подумайте. Якщо ви справді намагаєтесь економити, то пам'ятайте, що краще раз купити хорошу річ і в ній ходить довго, чим три рази купляти дешеву і переплатити, чим дає за дорогу. Да, це складно. Ну, тренуйтесь. Якщо це от такі вообще побутові речі, як капає вода, незакритий кран тече, або там <clears throat> електрика, ну, сядьте, посчитайте, скільки там витече води, скільки там накрутить лампочка, а скільки ви зіпсуєте нервів, і потім, скільки, якщо буде ще й на заспокійливе всі потратите, і скільки воно справді стоїть. О, і з другої сторони, оцініть стосунки з близькими. Тобто, якщо у вас близькі для того, щоб на їх кричати, псувати їм нерви і так далі, тоді ви все правильно робите. Якщо їх справді любите і хочете, щоб вони були щасливі і їм з вами було добре, пожалуйста. Замість того, щоб кричати, просто скажіть, що там забули виключити світло, воду, газ, неважно. Ну, пойміть, от те, що там вигоріло, воно зовсім не стоїть скандалу. Не вірите? Візьміть листочок, посчитайте, скільки горіло, скільки вигоріло, чи витекло, скільки це коштує і скільки ви оцінюєте своїх близьких. Трошки мене сумбурно, ну от так воно, тобто на тому, що бачив, і якось так. Так що всім дякую за увагу, всього доброго, до нових зустрічей.